Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео покажу вам свою косметичку, яку брала з собою в поїздку на декілька днів. Кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. Але перш ніж приступити до моєї косметички, хочу вам трошки розповісти, де я пропала. Ці десять днів не виходила в YouTube, не знімала ніяких відео, тому що все пов'язано з хворобою, звичайно ж, і в спільноті я своїй ділилася, потім вийшла на роботу, знаєте, і дуже багато справ назбиралося, але все, дякую вам за підтримку, дякую вам за хороші, гарні слова. Я повертаюся. І сьогодні хочу вам розповісти, власне, трошки треба було поїхати на два дні, відволіктись від того всього, тому що ще й така якась апатія брала своє, але нічого, все ми витерпимо, вистоїмо і тримаємось, і все у нас буде добре. А тепер давайте приступимо до моєї косметички. Я ось так її відкриваю і буду одразу, одразу рандомно так виймати і показувати вам, що зі мною їздило і чим користувалася. В своїх недавніх покупках я показувала вам ось таку мініатюру. Тоді була якась хороша акція в Єві, я взяла від Garnier. В принципі, добре змивала туш, я туш вам теж покажу, яку я зараз користуюся. Дуже зручно було її з собою брати. Косметичка в мене така не є, знаєте, дуже аж велика, тому все помістилося. Брала я також з собою, і навіть вже відгуками поділюся, що я використовувала, так, тут в мене ще навіть залишилось, ось такі пробнички кремів від доктор Туна. Звичайно, повний відгук буде вже в порожніх пляшечках, тому що гель в мене закінчився. Він мав таку гелеву, доволі таку густу, густої сметани консистенцію. Вистачило мені цього засобу якраз на два дні, на ранок і вечір, тобто на чотири примінення мені цього гелю вистачило. Добре доочищав макіяж, тому що я макіяж змивала міцелярною водою. І е, мені сподобався легка така віддушка, не є нав'язлива, е, тобто підійде алергетикам, я так думаю, тому що ну, немає такого якогось сильно вираженого аромату. Це серія йде Аква, вона йде зволожувальна. І також користувалася ось таким кремом під очі. Крем вам, звичайно, теж можу показати. Він доволі таки густий. От, подивіться, як він, так покладу, виглядає.
Ось, крем доволі таки густий, але він, бачите, дуже добре розподіляється, він дає зволоження та живлення. Я приємно здивована, тому що я на це взагалі на цю серію не покладала ніяких там надій і думала, що це таке, знаєте, двадцять плюс, а воно мені не підійде, тому що шкіра все ж таки в мене вже вікова, але ні, хочу вам сказати, що приємно здивована, тому що отримала по максимуму від цієї лінійки. І також у мене ще от залишились такі два продукти, це значить, сироватка та крем, ну, ними я не користувалась, тому що мала у використанні дещо інше. Так, давайте навушники я свої заберу. Так, добивала я свою також сироватку Do The Best від Faberlic, вона мені слугувала і базою під макіяж, праймером. І ще з догляду покажу вам, що були зі мною. Це нічний крем для обличчя з протеїнами чорної ікри від Лівести. Ось такий нічний крем, мені він подобається, я не залюбки ними цією серією користуюся. Та денний крем для обличчя з гіалуроновою кислотою та ес пе еф п'ятнадцять, також в об'ємі тридцять грамів. Вони невеличкі, зручно було їх, в принципі, з собою брати. А давайте відразу покажу вам парфум, який зі мною їздив. Це в нас Avon Today, Tomorrow, Always, This Love. Ну, це весна в флаконі. Я минулої весни, десь навіть і літом користувалася цим парфумом. Це квітковість, тут якісь навіть є і солод, тут я відчуваю якісь і цитруси, такі гостренькі, але настільки приємні і так гарно лягають до тіла, що ем, шлейфить цей аромат просто неймовірно. Хотіла би, звичайно, повну версію, але буду зараз користуватися поки ем, цією мініатюркою. Ну, подивимося, що там далі буде. Ну, а тепер давайте так все, по-моєму, рандомно, як воно в мене і було. Пензлики я вам теж, звичайно, покажу. Тональний крем «Абсолютний комфорт» добиваю. Це в мене ще добивашка, нічого з ним не сталося, абсолютно нормальний аромат, тому користуюсь. Обожнюю біжутерію, брала з собою ось такі сережки. От. Далі контуруючу свою палетку брала теж оця від Faberlic. В принципі, доволі таки часто мені тягнеться рука до цього хайлайтеру. Та й рум'янами стала я користуватися завдяки вашим рекомендаціям, тому що ви кажете, що рум'яна дуже гарно виглядають. Тепер я вже з вами погоджуюсь і стараюсь використовувати їх. Далі їздили зі мною ось такі, це в нас теж рум'яна, але я використовую як скульптор від Ламель.
Талп чотириста, Тауп чотириста четвертий номер. Ось тут така в мене вже дірочка. Хто зі мною в телеграмі, той вже знає, тому що повний відгук я там залишала на цей продукт. Добиваю пудру від Faberlic. Ось стільки в мене її ще залишилося. Довго зупинятись не буду. І з собою я брала ось таку палетку від Avon. Вона називається Queen Bee. І бачила зараз в квітневому каталозі, її можна придбати за хорошою ціною двісті гривень. Шикарна палетка, хто на неї дивився, то я вам її рекомендую. <laughs> Мої улюблені відтінки, я думаю, ви можете бачити, які я затираю до дірочок. Сьогодні робила макіяж, ось цей давала в складку повіка. От, і цим робила стрілочку зверху і знизу такими відтіночками. І ось цей він трохи такий капризний, але пальчиком, якщо його набирати, тут є такі блискітки, можуть вони по обличчю розлітатися, але я навіть без бази його наносила. Якщо пальчиком наносити, то все дуже добре. Скажете, ви така осіння гама, але <laughs> я зараз, щось в мене такий настрій до неї, власне, сьогодні був, і я її використовую. Дуже задоволена. Картонна упаковка, легка брати з собою, на магніті, все просто чудово. Далі покажу вам, чим же ж я... Так, так я не скористалася я жодного разу помадкою від Yves Rocher, хоча брала з собою. Е, так, олівчики від Avon теж брала, але я так і ним не скористалася. Е, туш в мене від Eveline, між іншим, дарувала мені Вікуся, за що їй велике дякую. І в телеграм-каналі я також ділилася там своїм відгуком. Я вже нею користуюся десь трошки більше тижня. Вона йде чорна, Varieté Lashes Show. Об'ємна туш для вій. Об'єм тут десять мілілітрів. Ну, я думаю, багато вже хто з вас її знає. Шикарна туш, не треба, щоб вона розмальовувалася. Одразу я її відкрила і а, почала нею користуватися. Зручна силіконова щіточка такої от а, форми. Вона мені а, розчісує, а, розділяє, дуже добре промальовує, дається нашаровувати, можна зробити а, ваші вії такі, як в ляльки, знаєте, драматичний такий ефект. А, з одного шару просто промалюєте її добре, вона вам їх видовжить. Просто я навіть не, не знала, не думала, що в Eveline є такі класні а, туші. Я залюбки буду цю туш а, повторювати. Ну, просто ідеальний варіант, я просто <laughs> в захваті. Е, також сьогодні від Faberlic звичайний чорний олівець використовувала, там в мене ще його чуть-чуть залишилось, я добиваю.
Далі брала ось такий Glambee, але теж ні разу не скористувалася для губ, то навіть не буду вам показувати. Ось цим брови промальовувала теж Glambee в нуль другому відтінку. Тут є зручна щіточка і взагалі зручно його з собою брати. Цей олівець, от стільки в мене його залишається. Для брюнеток це ідеальний відтінок. Бачила, там ще в Glambee вийшли мікропенсіли, типу такі, треба буде піти подивитися. Але поки є чим користуватися, тому ну, нема сенсу зараз щось мені купувати новеньке, буду користуватися це, що в мене є, добивати свої старі продукти. І а, закріпляла ось таким гелем від Color Intent, фіксуючим. Він в мене вже такий трошки помутнів, в принципі, зручна тут щіточка така, і треба його так мені а, трошечки отак а, спочатку отак робити, а потім промальовувати, тому що мені його дуже забагато трохи набирається, і коли забагато набирається, тоді воно таки лишає такі от е, наліт такий, чи що, як це правильно називається. От. А якщо так його трошки зібрати, тоді все добре, в принципі, працює. Так що з ним потрібно не переборщити, мої вії, вії, та, мої брови <laughs> він тримає чудово. А також, звичайно, покажу вам пензлики, якими я користуюся. Ось цей від Real Techniques, дуже м'який, класний пензель, брала його з собою, зручно, що влазить в косметичку, тому маю деякі, тому маю деякі ще пензлі від, е, для пудри, але користуюсь здебільшого з ними вдома, тому що вони в мою косметичку не влазять, вони е, завеликі. А ці просто ідеальні. Ось цей пензель, це в мене чотириста другий. Так, а оцей я вам показувала, це номер Real Techniques, номер чотириста. От. А ось цей, це для хайлайтеру пензель номер чотириста два, також дуже хороший пензель, дуже зручно ним наносити хайлайтер і теж зручно, що <laughs> залазить в мою ось косметичку. Далі брала від FARMASI ось такий двохсторонній пензель, теж наносила ним сьогодні, от, власне, стрілочку промальовувала. Це він йде двохсторонній, тут номерка немає, але цей от з таким, з такою от а, попкою, от, з цієї сторони, а він, а з цієї йде він от такий а, плоский. От, власне, ось цей ем, з шимером наносила, а, наносила тінь і промальовувала ось тим темним таку стрілочку. Виймала, так, я вам виймала стрілочку таку, робила то зручно. Розтушовувала я ось цей світлий відтінок в складці ось таким пензлем, це теж у нас іде FARMASI, отакий пухнастий пензель для розтушування тіней він іде. І ось таким з Аліекспресу пензлем то я наносила ламель контуринг. От. Ще був в мене від Avon, але я ним не користувалася. Ну і, звичайно, спонж, яким я користувалася, тому Я спонжі мию, вибачте, він зараз в мене такий з тональним кремом, перед використанням. Тобто вони в мене так зберігаються, коли я використовую, то я йду їх мию, і тоді вологим методом я їх наношу. От, в принципі, така косметичка дорожня у мене цього разу була. Дякую вам всім за увагу, дякую вам за перегляд. Бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимося в моїх наступних відео. Всім па-па!